Таке питання. У всіх садочках немає харчування? Бо вчора до мене звернулися батьки 13-го садочка, там немає харчування.
Як нема? Як нема харчування?
Ну немає. Батьки вчора приходили до мене на прийом і кажуть, ми будемо писати, в нас немає харчування. І нам сказали, якщо ви хочете на повний день дитину залишити, ви повинні в обід принести їй поїсти.
А, ну це ж залишився той садочок, який в райадміністрації.
Так.
Там дійсно немає харчоблоку. Санстанція не дозволяє туди, ну, підвозити, довозити і так далі. Вона дозволяє тільки отакі, що по півдня.
Хоча садочок самий свіжий, самий відремонтований, класний і усім забезпечений.
Але ну да, так він є, але це одноразове харчування.
Але є позиція Держспоживслужби.
Воно є.
Так а так воно до війни працювало.
То так і працювало. А 20.
А не можна десь готувати, привозити, ну якось це організувати?
Ну, давайте розглянемо.
Треба обладнати харчоблок, умовно, по хаску, це десь 1,5-2 мільйона гривень. Але треба тоді знайти приміщення в самої адміністрації, де це можна зробити. У нас нотаріуси ще не виїжджають, немає Володимира Михайловича, сьогодні він відпустці. Може, ми там якось дійсно по приміщенню попрацюємо.
По мінімуму, да, по мінімальному там.
Ольга Петрівна, опрацюйте, будь ласка, з Геннадієм Федоровичем, можливо, ми там якийсь блок зробимо для приготування чи підігрівання їжі. Якусь кімнату забрати і використати.
А ті групи, що в 23-й школі, там повне все є, повний день там.
Тобто це стосується от саме Крюківської адміністрації, зрозуміло. Ну, треба робити будемо. Скільки там дітей зараз, Інна Анатоліївна?
40 дітей в першому, 40 в другому.
40 дітей. Ну, якщо можна це зробити як кімнату, де там буде приготування їжі комплексне здійснюватись, давайте це зробимо.
Добре, добре.
Та там є кого подвинуть. От Лариса Олексіївна права, да, не було. Столова була в них на четвертому поверсі, але вона закрилась, ну, на четвертий дітей водить теж неправильно.
На четвертому це не.
А у вас столова закрита повністю чи не?
Ні, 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 не водить. Годувати їсти можна.
Ну, Дмитрія Борисовича спитайте.
Дмитрий Борисович, що у вас в столовій відбувається?
Нічого.
А оборудовання є там обладнання?
Нічого не відбувається? Є оборудовання.
Там
Ну, я пошлю
Ну,
мікро...
своїх.
подумайте.
Ні, дітей не треба водити, можна спускатися.
От подумайте.
Да.
Просто готувати в приміщенні, так?
Да, що
Там є
Да.
було в одному приміщенні.
столова. Надо
Да.
Просто що на другому.
дивитись, воно ж не функціонувалося, воно якби стоїть.
Ну, я зрозумів, але приміщення вільне є.
Так воно є.
В столову можна з першого поверху підняти служби, а на першому поверсі зробити приміщення для дітей.
Там, ні, да можна готувати там, де обладнання стоїть.
Коля, ви не бачили цього обладнання. Я просто Дмитра Борисовича був там 2 місяці тому. Ну, я в нього хотів забрати військовим частину обладнання, ну, після того, як вони його побачили, вони сказали, нам цей хлам не потрібен.
Ну, може, щось оновити хіба.
Ну, може, щось литолеум там якийсь, да.
Да, оновити просто, ну, трошки. Вирішимо. Добре, що про це сказали. Дякую, Інна.